Друзі, вітаю вас на каналі Ваша Пасіка. І сьогодні ми з вами трішки викачаємо меду та при нагоді познайомимося з однією з наших медогонок, тому приступимо. Розпочнемо знизу та будемо рухатися вгору. Ніжки медогонки виконані з темного металу та покриті порошковим покриттям, котре дозволяє їм довго служити та не покриватися подряпинами. Що є дуже зручним, ніжки можна монтувати та демонтувати дуже просто, так як вони приєднані такими спеціальними болтами, котрі дозволяють власноруч їх відкручувати та закручувати. Також медогонка комплектується зливним краном в пластиковому виконанні. Бак медогонки виконаний з нержавіючої кислостійкої сталі, що дозволяє меду максимально зберігати свої смакові властивості. Дуже цікавою є верхня частина медогонки. Медогонка комплектується такими двома кришками, виконаними з оргскла, котре є дуже міцним, і його мета, щоб не попадали будь-які зайві предмети всередину під час відкачування, адже це може нашкодити. Також, коли касети крутяться, вони створюють певні вихори повітря, і кришечка допомагає нам не отримувати дискомфорт від цих вихорів під час того, коли касети крутяться. У верхній частині ми можемо бачити схожі такі от болти, котрі ми бачили вже з вами до того на ножках медогонки. І ми обов'язково їх відкрутимо і подивимося, яку роль вони виконують вже після відкачування. Зараз ми приступимо до першого кроку перед відкачуванням меду – це розпечатування рамок, таких от повномедних гарних рамочок, повністю запечатаних. І в цьому нам допоможе ваночка для розпечатування рамок, а також різного типу виделки, а також ніж. І ми скористаємося кожною з них і подивимося, як вони працюють. Першою вилочкою ми спробуємо таку от пластикову вилочку з тоненькою ручкою, з такими голчастими зубцями, і спробуємо, як вона працює. Як бачите, ця ваночка для розпечатки, вона дуже допомагає, вам не доведеться тримати рамочку в руках, вона не буде падати вам. І це досить таки дуже-дуже спрощує процес. Бачите, зараз мед в рамочках досить такий холодний, тому він такий досить дуже густий. Надіємося, класно буде відкачуватися. Я думаю, я впевнений в тому, що він буде добре відкачуватися, адже відкачувати ми будемо на дуже класній медогонці. Наступна вилочка, бачите, у нас є виконана з дерев'яною ручкою. Так само голочки, бачите, у нас такого голчастого типу. Вона працює приблизно так само, як і ця пластикова. Бачите, механізм дії в неї схожий. Можна заносити голки глибше під забрус, а можна відпечатати собі по чуть-чуть. Результат буде одинаково чудовий. І дуже класний отакий от хедлайнер, як на мене, мій. Це така от вилочка для розпечатування джеру. Вона, я вам так скажу, вона відчувається в руці як такий солідний інструмент, який можна отримувати задоволення при роботі.
І дуже цікава форма в вилочки. Вони, бачите, такого не гольчатого формату, а такі плоскенькі, що дозволяє вам заходити глибше в стільники, забирати їх, або ж, бачите, працювати нею як культиватором. Цьому допомагає сам форм-фактор голочок. Бачите, вона працює схоже до культиватора. Тобто, все ж дуже таки велику роль грає те, яким інструментом ви працюєте, яка буде швидкість, який буде результат і які ви відчуття будете отримувати під час того, коли ним користуєтесь. Наступним у нас на черзі йде такий дуже цікавий інструмент, це культиватор для відпечатування рамок. Він працює трошечки по-іншому, ніж виделка, адже його конструкція складається з такої платформи, з вилочок, а також з такої п'ятки, котра йде по забрусу і дозволяє вам рівномірно занурювати вилочки і забирати рівний шар забрусу. Також в ньому є такі болти, котрі дозволяють регулювати висоту вильоту самого корпусу з вилочками, тобто ви зможете забирати або більше, або менший шар забрусу, коли ми будемо тягнути. Того давайте спробуємо, як він працює. Бачите, ви занурюєте його і одним проходом забираєте весь шар забрусу. Забираєте, вам не доведеться його піднімати, забирати, відривати. Ви забираєте його схоже до ножа. Бачите, у нас тут залишилася трошки частинка, куди він не дійшов. В нього є така вилочка, котрою можна доробити місця, які не забралися. Так само проходимо іншу частину. Ви коли трошки наб'єте руку в роботі з ним, ви будете, я впевнений, в захваті просто. І він принесе вам море задоволення і зекономить дуже багато часу. Бачите, є частинка, котру ми не забрали, тому що ніж там біля плечика не входить. Маю на увазі культиватор. Бачите, і одним махом рамочка вся чистенька. І ми її загружаємо в медогонку після того, коли відпечатаємо зараз іншу частину. Наступним на черзі у нас йде класичний ножичок для розпечатування рамок, він без зубців. Також його оця ріжуча частина, вона має таку гнучкість для того, щоб заходити під рамку, коли рамочка у вас не випукла, щоб ви могли його втиснути всередину і гарно підходити під забрус. Зразу скажу, з таким ножиком потрібна практика у використанні, адже до нього потрібно трошки привикнути. Бачите, зразу, можливо, не виходитиме, тому що все ж з будь-яким інструментом потрібна практика, а ножик – це такий особливий інструмент. До нього треба приловчитися, так би мовити, і розпечатати певну кількість рамок для того, щоб робити це ефективно. Бачите, зараз ми рамочку забрали проходили рамочку з низу вверх. У нас залишається такий тут забрус на рамочці. Ми його заберемо на край. Нічого, ми користуватимемося ситом при зливі меду, тому весь цей забрус залишиться на ситі. І давайте зараз ми пройдемося зверху вниз. Ви помітите різницю, тому що весь, бачите, забрус, він залишається на ножі. Ми його забираємо. І так от проходимося рамочку до самого низу.
Є великою перевагою цього ножа, я мушу зразу замітити, це його гнучкість, адже ви можете занурити його в рамку і забирати навіть такі втоплені місця, адже рамочки зазвичай вони не всі одинакові, тому що бджілки трошки десь відтягують, десь втоплюють. Бачите, цю частиночку ми забираємо, і рамочка готова для того, щоб її загрузити в медогоночку. Медогоночку ми завантажили, і зверніть вашу увагу те, як розташовані рамочки. Вони розташовані плечиками одна до одної. Таке розташування дозволить вам дуже швидко розвантажувати медогонку. Також варто звертати увагу на те, яким чином розташований язичок в тримачі кошика, тому що коли ми відкачуємо одну сторону, він може бути для нас орієнтиром того, яка сторона відкачана. Цю відкачали одну сторону, обернули в інший бік, язичок обернувся всеред назовні медогонки. І так ми можемо слідкувати, яку сторону відкачали, а яку ні, для того, щоб не відкачувати по декілька разів одну сторону. Тому приступимо до відкачки. Зараз ми скористаємося ручним приводом медогонки. Він буде дуже корисний, якщо ви відкачуєте в приміщення, котрі не мають електроенергії, відтак електропривід ви не зможете приєднати. Або ж коли ви відкачуєтеся в полі, і в полі у вас немає акумулятора або немає можливості, або ж буває всяке, і акумулятор може розрядитися, або електроенергія може зникнути. І завжди ця річ, така як ручний привід, буде вас підстраховувати, і ви знаєте, що якщо щось станеться, він буде вам таким добрим помічником, тому не варто його недооцінювати. Як бачимо, ми доводимо медогонку до дуже високих обертів, і вона поводить себе досить стабільно, враховуючи те, що вона не прикручена до землі, і максимального результату ви можете отримати під час того, коли ви приєднаєте її до землі. Це буде найкращим і можна буде її розганяти до максимальних швидкостей. Після відкачування меду нам обов'язково буде потрібно помити медогонку, і в цьому нам допоможуть оцих два болти, котрі ми можемо відкрутити просто власноруч, без докладання будь-якого зайвого інструменту, що дуже зменшує вам час роботи. Ми просто легким рухом знімаємо кришку. Так само ми просто витягуємо повністю всю касету, зараз я цього не робитиму. Ми витягуємо всю касету, це нам дозволить обслуговувати всю медогонку, не мучитися з касетами і її дуже класно помити. Що ж, друзі, сьогодні ми з вами розібралися з чудовим процесом відкачування меду. Не забувайте, що весь реманент, представлений в ролику, є в нас зараз в описі ролика, там є посилання на сайт «Ваша Пасіка», і ви там можете з ним ознайомитися. І обов'язково залишайте ваші коментарі, це допоможе нам зробити нашу роботу кращою. І до нових зустрічей!